У мого сусіда ростуть такі чудові квіточки петунії. Я спостерігаю, як він ними милується, як він дуже любить. Кожен рік у нього шикарні, шикарні вазони, шикарні сорти, і кожного року все більше і більше їх. І мене посітіла така мисль, знаєте, що кілька десятків років тому, коли я ще була малою, петунії, були простими квітами, майже як бур'ян. Росли як не у кожного у дворі, так через двір. А сьогодні це розкішні килими з барв і відтінків, сотні сортів, справжня краса дворів і садів. Я була нещодавно в Епіцентрі, заїжджала, і там у кашпо висіли такі шикарні петуньки, їх беруть, їми прикрашають вулиці у місті. Так само і з людьми. Не завжди одразу видно цінність. Те, що здається буденним, непомітним, може розквітнути так, що захопить подих. Не недооцінюйте себе. Можливо, ваш розквіт ще попереду.